Історія. Коли я був маленьким, ні, ну не настільки маленьким, трішки дорослішим, я не дуже любив навчатися. Ні, я любив ходити в школу, але не любив, наприклад, ходити на математику чи геометрію. А моя вчителька з математики, Любов Олександрівна, завжди казала: "Толя, тобі знадобиться і математика, і геометрія". А я, дурний, не вірив. Тому деяким речам мені доводиться навчатися вже в дорослому віці. Моє особисте відкриття цього року – це міжнародна школа трейдингу Double Case. Я абсолютно чесно, не для реклами, пройшов 19 занять. До речі, всі заняття офлайн у Львові, Одесі чи в Києві. І це справжня школа трейдингу. Тобто це не має відношення ні до якого інфобізнесу чи до чогось подібного. Там дійсно навчають. Навчають, як розбиратися в біржах, в торгівлі. І для цього, до речі, дійсно потрібна математика та й геометрія. Як відбувається навчання в Double Case? Спочатку ви відвідуєте 4 офлайн заняття, на яких отримуєте перші основні знання. А вже потім ви можете обрати форму навчання або індивідуальну, або в групі. Але все, знову ж таки, в справжніх аудиторіях, на справжніх ринках, хоч і з деморахунками. В Double Case навчають торгівлі на фінансових ринках. Вони охоплюють дійсно різні аспекти, як то аналіз ринку, розробка стратегії, управління ризиками та психологія трейдингу. Це допомагає трейдерам стати впевненішими у своїх рішеннях. Тож я, як випускник міжнародної школи трейдингу Double Case, раджу, можливо, саме вам це зараз потрібно. Перейдіть по посиланню під цим відео. Ніякого онлайну, тільки офлайн, справжні аудиторії, справжні викладачі і справжні знання в Києві, Одесі і у Львові.